Вітаю, шановні любителі азартних ігор. Сьогоднішня наша зустріч буде присвячена топ чотири онлайн казино за останній місяць. Не забудьте перейти за посиланням в описі та підписатися на наш телеграм-канал. Приєднуйтесь до нашої спільноти, щоб бути в курсі всіх новинок та вигідних пропозицій. Четверте місце – GGBET. Уявіть собі світ, де кіберспорт стає центром вашого азарту. GGBET – це саме те місце, де ви можете зануритися у світ ставок на кіберспортивні події. Від Dota два до C S G O кожен матч стає ще більш захоплюючим завдяки можливості зробити ставку. Але це ще не все. Нові гравці отримують вітальний бонус в сто п'ятдесят відсотків та сімдесят п'ять безкоштовних обертань. Це як отримати ключ до скарбниці, де кожен оберт може принести вам виграш. GGBET не тільки захоплює своїми кіберспортивними ставками, але й радує щедрими бонусами та широким вибором турнірів. А якщо у вас виникнуть будь-які питання, служба підтримки завжди готова допомогти вам цілодобово, забезпечуючи швидке та професійне вирішення будь-яких проблем. GGBET – це ваш надійний партнер у світі азартних ігор. Платформа не лише радує своїх користувачів широким вибором спортивних бонусів, але й пропонує справжні скарби для фанатів футболу. Розмір бонусних пакетів залежить від загальної суми ваших депозитів. А для тих, хто живе футболом, є особлива пропозиція. Зробіть п'ять ставок по триста гривень кожна та отримайте фрібет на триста гривень і місячну підписку на Setanta Sports – стрімінгову платформу, що відкриває двері до ексклюзивного спортивного контенту. Третє місце – BetKing. Це королівство ставок, де кожен гравець відчуває себе справжнім монархом. Величезний вибір спортивних ставок, від футболу до тенісу, робить це казино ідеальним для тих, хто любить спорт. Але справжня магія починається з вітального пакету до ста п'ятдесяти тисяч гривень та сімсот п'ятдесят безкоштовних обертань. Уявіть собі, як ви входите до цього королівства, і вас зустрічають з розкритими обіймами та щедрими подарунками, які допоможуть вам розпочати свою пригоду. Слоти займають особливе місце в асортименті BetKing. Казино пропонує широкий вибір класичних та сучасних слотів з різноманітними тематиками та опціями. Крім того, пропонується великий вибір слотів з прогресивними джекпотами, де кожен оберт може принести вам величезний виграш. І це ще не все. BetKing регулярно додає нові ігри, щоб гравці завжди мали доступ до найсвіжіших новинок та могли насолоджуватися новими враженнями. Для справжніх поціновувачів настільних ігор BetKing пропонує справжній рай – від рулетки до блекджека, покера та бакари. Гравці можуть обирати між різними варіантами цих ігор, включаючи європейську, американську та французьку рулетку, а також різні версії блекджека та покера. Кожна гра має свої унікальні правила та стратегії, що додає ще більше азарту та захоплення до ігрового процесу. Ми наближаємося до середини нашого топу, і це ідеальний момент, щоб запросити вас приєднатися до нашого телеграм-каналу. Там ви знайдете ще більше цікавих фактів та новин про онлайн-казино щодня. Слідкуйте за оновленнями, беріть участь у обговореннях та дізнавайтеся першими про найкращі пропозиції та бонуси. Переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь, щоб не пропустити нічого цікавого.
На другому місці Slot City. Це місто, де кожен слот – це нова історія. Від класичних фруктових автоматів до сучасних відеослотів, тут кожен знайде щось для себе. І коли ви вперше заходите до цього міста, вас зустрічають з вітальним пакетом до двохсот тисяч гривень та п'ятсот безкоштовних обертань. Це як отримати карту до скарбів, де кожен оберт може принести вам неймовірні виграші. Slots City – це місце, де кожен гравець відчуває себе частиною великої пригоди. Slots City пропонує величезний вибір ігор, що задовольнить кожного клієнта. Казино має понад три тисячі слотів від більш ніж сімдесяти провайдерів, таких як Pragmatic, Playson, Yggdrasil, Microgaming. Гравці можуть знайти як класичні слоти, так і новітні ігри з різними тематиками та функціями. Програма лояльності в Slots City – це справжній скарб для постійних гравців. Регулярні акції, захоплюючі турніри та спеціальні пропозиції чекають на вас. Чим більше ви граєте, тим більше бонусів та привілеїв отримуєте. Програма лояльності має кілька рівнів, і кожен новий рівень відкриває ще більше переваг та можливостей. Перше місце посідає FAVBET – це вершина світу онлайн казино. Тут ви знайдете все, що тільки можна побажати – від широкого вибору ігор до безпечних та чесних умов гри. Але найкраще – це вітальний бонус до п'ятнадцяти тисяч гривень та триста безкоштовних обертань. FAVBET – це казино, яке завжди дбає про своїх гравців, пропонуючи не тільки привабливі привітальні бонуси, а також великий вибір різноманітних акційних пропозицій. Наприклад, кожен понеділок та п'ятницю гравці можуть скористатися кешбеком на програші. Це означає, що частина ваших коштів повернеться до вас, роблячи гру менш ризикованою та більш приємною. Крім того, FAVBET регулярно проводить захоплюючі турніри та змагання. Це чудова можливість не тільки випробувати свої навички, але й виграти значні призи. Турніри проводяться як для слотів, так і для настільних ігор, що дозволяє кожному знайти щось до душі. На цьому наш сьогоднішній топ завершується. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобався наш огляд, не забудьте поставити лайк, написати свої думки в коментарях, поділитися цим відео з друзями і підписатися на наші канали тут і в Телеграм. До нових зустрічей!